Про головне події в Харкові та області 29 серпня. Прапор РФ окупанти втикнули в селі Синьківка, повідомляють аналітики проєкту «Діп Стейт». При цьому запевняють, саме село залишається під контролем Сил оборони. Зараз загарбники мають наказ звітувати про успіхи на всіх ділянках фронту. Тож диверсійна група прорвалася в село під Куп'янськом, вивісила прапор та зняла це на відео. Чи спробують диверсанти закріпитися на місці, покаже час, відзначають аналітики. Попри фейковість успіхів росіян у Синьківці, загалом ситуація на Куп'янському напрямку фронту залишається дуже складною. Про це в етері нацмарафону заявив начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін. За його словами, ворог рветься до річки Оскіл за трьома напрямками – поблизу Синьківки, Петропавлівки та Піщаного. Генштаб уже двічі поспіль повідомив про понад 20 боїв на цьому напрямку за добу. Сам Куп'янськ зараз під постійними обстрілами. Від учорашнього удару по центру міста постраждали 16 людей, у тому числі 5 поліціянтів, повідомила Харківська обласна прокуратура. Сьогодні зранку по середмістю прилетіло знову, без постраждалих. Серію вибухів після опівночі чули і в Харкові. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник неодноразово закликав бути в укриттях, але так і не повідомив, що саме відбувається. Зранку начальник ХОВА Олег Синєгубов мало прояснив ситуацію. Лише повідомив, що ударів по Харкову не зафіксували. Згодом у коментарі виданню «Думка» очільник області таки пояснив: працювала ППО, збиваючи ракети Х-59. У передмісті падали уламки. Про пожежу повідомив голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов. За його даними, загорівся ліс. Обійшлося без постраждалих. У Харкові сьогодні вшанували пам'ять загиблих захисників України. Церемонія з нагоди Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, відбулася на Алеї Слави на 18-му міському цвинтарі. Квіти до могил воїнів поклали їхні побратими, керівники області, міста, поліції та прокуратури. Настоятель храму святого Йоанна Богослова Віктор Маринчак провів молебень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!